Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеса. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. На Закарпаття приїхали керівники прикордонних служб України та Угорщини. Головні прикордонники сусідніх країн мають намір підписати стратегічний документ про спільну роботу на українсько-угорському кордоні. На суміжній ділянці запровадять спільні патрулювання українських та угорських прикордонників. Це має покращити боротьбу з нелегальною міграцією та контрабандою, переконані у прикордонних службах обох країн.
З початку року, завдяки спільним зусиллям українських та угорських прикордонників, відбулося значне нарощування співпраці, ну, зокрема в цифрах, я можу сказати. Лише за 9 місяців нами спільно з угорцями на угорському кордоні було затримано 709 нелегальних мігрантів. Це в 7 разів більше за попередній період 2014 року ми беремо. А такий вид контрабанди, який є досить популярний на українському угорському кордоні, як контрабанда цигарок, було затримано, можна сказати, близько півмільйона пачок сигарет. Якщо взяти попередній період, то всього-навсього було 200 тисяч пачок сигарет.
9 мільйонів 600 тисяч гривень. Таку суму винне село Коритняни Ужгородського району підприємству КП «Ужгородський водоканал». Напередодні було прийнято рішення із середини жовтня відключити населений пункт від централізованого водопостачання. Утім, повністю відключити село від води неможливо. Зараз воду тут подають за графіком. Нещодавно одну із труб, що з'єднувала Коритняни з мережею, прорвало. Попри великий борг, водоканал змушений був виконати відповідні роботи, незважаючи на вихідні і непогоду.
Працівники водоканалу ліквідовують аварію в селі Коритняни. Тут ще 3 місяці тому прорвало трубу. Проте виклик із села надійшов лише кілька днів тому.
Можемо швидко реагувати, але поки техніка у нас дуже стара, яка ламається, ну, але ремонтуємо, що маємо, з чим там робимо, що маємо, то маємо. Реагуємо, я думаю, сходимо як скора допомога, мабуть.
Відремонтувати трубу попросили самі мешканці села, адже, з їх слів, місцева влада не реагувала на ситуацію. Населений пункт боргує водоканалу майже 10 мільйонів гривень. Рахунки за воду перестали надходити до комунального підприємства ще у 2003 році.
9.10.2015 року отримали вимогу від ПАТ «Закарпаття Обленерго» щодо обмеження водопостачання в зв'язку з неповною оплатою за послуги від них на наше підприємство. Відповідно, ми На Коритнянську сільраду як основного боржника нашого підприємства з своєї сторони надали таку саму вимогу щодо погашення заборгованості, хоча б часткового.
Змусити село виплатити борг за водопостачання підприємство не може, так само, як і повністю відключити його від мережі. В селі знаходяться соціальні заклади. Проте керівництво водоканалу вже подало кілька позовів до суду на Коритнянську сільську раду.
На даний час ми звернулися з позовом до Коритнянської сільської ради. Це вже, якщо я не помиляюся, буде 9-й позов по стягненню заборгованості. На даний час, вам відомо, вони боргують більше 9 мільйонів гривнів. Кожен рік ми звертаємося в суд і фактично жодного разу нам по суду не було відмови по Коритнянській сільській раді, оскільки в них є підписаний заключений договір з нами і, як вам відомо, вони умов договору не дотримуються.
Ситуація ускладнюється тим, що водоканал боргує значну суму за електроенергію. До того ж ціни на останню з початку вересня зросли.
Без офіціозу, творчо та по-сімейному. Саме так пройшла презентація першої збірки поетеси Марічки Черничко «Три стільці». В одній з галерей міста авторка презентувала свою першу збірку віршів, над створенням якої працювала більше 2 років. Побувала на презентації Неля Янчук.
Три стільці, фортепіано та найближчі люди в залі. Презентація першої збірки поетеси Марічки Черничко відбулась в творчій атмосфері та цілковитій імпровізації. Координатором презентації стала колега та письменниця Вікторія Андрусів.
Вчора я отримала книгу, і вечір я свій присвятила тому, що я книгу читала і звернула увагу на ті вірші, на які мені би хотілося акцентувати, але жодної репетиції, чи якогось приміряння, чи якоїсь домовленості не було нічого. Єдине, що автор напередодні мене попросила: підтримай мене, будь ласка, якось. Це цілковитий експромт.
Марічка – людина, яка надихає, зазначають близькі друзі поетеси. Одна з найближчих подруг під час самої презентації написала вірш, який присвятила поетесі. Таким чином, дівчина хотіла підтримати та подякувати авторці за те, що надихає творити.
Допомогло те, що дійсно за вікном дощ. І от я їхала трішки в Ужгороді затори сьогодні через дощ. І написала. І ще дуже багато фотографів за сьогоднішній вечір дивилася, що ж це за дівчина така сидить, планшет витягує і щось там дописує. Так, під час презентації, ну, надихнувшись тим, що сьогодні тут відбувалося.
Всі вірші поетеса декламувала під акомпанемент фортепіано. У перервах виступали музиканти з училища імені Дезидерія Задора. Все для того, аби поезія була дозованою і сприймалась глядачами якнайкраще, зазначає авторка.
Ми хотіли показати такий якийсь неформальний спосіб спілкування із глядачами. Тобто, коли Несподіванка і для самого автора, і для тих глядачів, які тут. Тому, напевно, цей вечір – це є символ того, що кожен сприймає поезію по-своєму.
Назву збірки «Три стільці» авторка не розкрила. Така назва є багатогранною, тому кожен має свободу сприймати її по-своєму, зазначає Марічка Черничко.
Дуже детально, так конкретно, я би сказала, розкрити її неможливо, тому що все-таки для мене вона теж залишається таємницею, і, напевно, це найголовніший критерій в тому, як я обирала цю назву. Три стільці – це своєрідний синтез трьох різних реальностей, не присутність окремо в них, а саме те, що ми перебуваємо одразу, звичайно, навіть більше, ніж на трьох стільцях.
До збірки увійшло майже 100 віршів. В планах поетеси видати книгу із прозою. Друга ж презентація збірки поезії відбудеться в обласній бібліотеці 21 жовтня о 17 годині.
Закарпатський обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв відкрив 70-й театральний сезон. Перед початком вистави театрали зорганізували прес-конференцію, аби поділитися творчими планами у новому ювілейному сезоні. Зокрема, директор театру Василь Марюхнич розповів про творчий задум, який найближчим часом втілиться у життя. Це створення на базі театру так званої малої сцени, яка слугувала б майданчиком для експериментальних постановок. Ведеться робота і по завчасному інформуванню відвідувачів театру про роботу колективу. Уже працює веб-сайт. У планах також створення спеціальних інформаційних стендів у місті, які б анонсували події театру.
П'єсі, де ми називаємо його і в виставі не називаємо його Ерделі, але всі будуть розуміти, що це саме він. Образ цей надзвичайно складний. Я сказав уже, він необ'ємний. Про нього можна писати не одну, а десятки п'єс. Тому що ця людина не тільки художник була, він був і письменник, він був музикант, він був викладач, він філософ, він взагалі людина, надзвичайна. Та, якою захоплювалася Європа, де його шанували, майже на руках носили.
Закарпатський народний хор відзначив 70-річний ювілей. З нагоди свята відбувся концерт, на якому колектив представив яскраві пісенні, музичні та танцювальні композиції зі свого багатого репертуару. Керівники краю та представники культури Закарпаття відзначили вагомий внесок колективу у розвиток хорового мистецтва не лише Закарпаття, а й України. Артистам вручили почесні грамоти та подяки. Саме Закарпатський народний хор – основний репрезентант мистецтва та колориту нашого краю. Колектив Закарпатського народного хору не зупиняється на досягнутому, а перебуває в постійному творчому пошуку і намагається йти у ногу з часом, популяризуючи при цьому закарпатський фольклор.
Переходимо до новин спорту. Лісоруби нейтралізували бандитів. Ужгородська команда з американського футболу «Лісоруби» у фінальному поєдинку проти київських бандитів здобула чемпіонство. Фінальний матч зіграли на київському стадіоні «Спартак». У напруженому протистоянні ужгородці зуміли перемогти з рахунком 34-21.
Играют обе команды. Великолепный скрин,
Важливу роль у перемозі над столичними бандитами зіграли легіонери лісорубів. Особливо вирізнявся Трой Райс, котрий зумів самотужки протистояти одразу кільком захисникам господарів. Таким чином, лісоруби здобули перше чемпіонство з 2009 року. А гандболістки Ужгородських Карпат двічі підряд здолали херсонську Дніпрянку у першому поєдинку третього туру жіночої суперліги з гандболу. Підопічні Бориса Петровського перемогли херсонських колежанок з рахунком 23-19. У наступній грі 27-19. У матчі у складі Карпат найактивнішими були Кот, Лезінська та Лебедєва. Таким чином, Ужгородські Карпати продовжують йти без поразок і зараз посідають другу сходинку у турнірній таблиці. Очолюють таблицю гандболістки львівської «Галичанки». На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо у випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня. На все добре і до зустрічі.